Всім привіт! Зараз ми вам розповімо, як користуватися змішувачем Mixer триста від компанії Роботизовані Агросистеми. Для початку підключаємо міксер до будь-якого джерела живлення дванадцять вольт. Перехідники, адаптери є в комплекті. В нашому випадку ми під'єдналися до дванадцятивольтової батареї. Вмикаємо, переводимо його в режим забору води. У нас є два варіанти внесення води в бак, або через пістолет, що є трошки швидше, або через форсунку вимішування. Вибираємо подачу розчину, вставляємо пістолет, можна перевести його в автоматичне положення. І до моменту, поки ми наберемо вище мінімального залишку приблизно два літри, нам доведеться використати кнопку примусове ввімкнення, що одночасно захищає від холостого ходу. Як бачимо, далі система працює автоматично. Кількість закачаної у ємність води вимірюється розходоміром, який обнулюється подвійним натисканням клавіші. Для того, щоб почати змішування, переводимо правий кран у режим робочого циклу, лівий кран переводимо у режим вимішування. Вимішування почалось. Після вимішування перекриваємо кран в режим закрито, якщо нам не потрібно вимішувати, і переводимо у робочий цикл, якщо ми готові наливати розчин. Беремо пістолет і наливаємо у необхідну ємність. Використаємо для цього наш резервуар. Як ви бачите, автоматика працює на відсікання через датчик тиску, тому ви можете дистанційно користуватися цим пристроєм, не підходячи безпосередньо до змішувача. Коли у ємності залишається менше сорока літрів, загорається жовтий індикатор. При досягненні критично малого рівня води, менше трьох літрів, автоматично виключається змішувач. Для того, щоб викачати весь розчин, використовуємо кнопку примусового вімкнення, слідкуючи за рівнем води, що залишився. Перед початком роботи варто перевірити ось цей кран. У положенні донизу він є відкритим, тобто робоче положення. Положення від себе він є закритим. Закінчивши роботу з міксером, переводимо крани в положення закрито і вимикаємо бортову систему. Якщо у вас будуть пропозиції для покращення міксера, будемо раді вас почути.